І про реакцію з боку Вашингтона. Без додаткових деталей чи заяв про подальші дії США. Президент Дональд Трамп відреагував на порушення російськими ударними дронами повітряного простору Польщі. У дописі на платформі Truth Social він написав, цитую, «Що це за справа, що Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою дронів? Ну от, почалося». Пізніше президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, поговорив з американським президентом по телефону, і переговори підтвердили єдність союзників. Росія свідомо атакувала країну НАТО, а всі заяви Кремля про непричетність – це брехня і типова радянська практика. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і наголосив, ані Польщу, ані НАТО не вдасться залякати.
I am aware that Russia claims there is no evidence these were Russian drones, even suggesting a Ukrainian provocation.
Я знаю, що Росія стверджує, що немає доказів того, що це були російські дрони, і навіть припускає, що це була українська провокація.
This was anticipated. Lies and denials are default Soviet responses.
Це було передбачувано. Брехня і заперечення – це стандартні радянські відповіді.
The Kremlin is again mocking President Trump's peace efforts.
Кремль знову висміює мирні зусилля президента Трампа. Ми протидіємо дезінформації.
Third, we are countering disinformation.
Той, хто стверджує, що це була українська провокація, поширює російську пропаганду.
I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets.
Польща, Є С і НАТО не піддадуться залякуванням, і ми продовжимо підтримувати мужній народ України.
Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is spreading.
Україна і Польща об'єднують зусилля у боротьбі з російськими дронами. За словами президента Володимира Зеленського, Україна вже має значний досвід у збитті російських Б П Л А і готова проводити спільні навчання. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень дронів, якщо вже є десятки. Тому тільки спільні сили Європи можуть дати захист, сказав президент у своєму відеозверненні.
На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. І це може бути частиною, так би мовити, плану навчань.